Церцис канадський або іудове дерево – унікальна рослина, яка дивує весняним цвітінням. Яскраві рожево-пурпурові квіти з'являються прямо на стовбурі та на гілках ще до появи листя, створюючи чарівний ефект. Восени листя набуває золотисто-жовтих відтінків і додає саду теплих барв. За легендою, саме на такому дереві повісився Іуда Іскаріот. Ми впевнені, що колись біля Кремлівської стіни на подібному дереві повисне й кривавий диктатор Путлер. Тоді світ стане чистішим і спокійнішим. Сьогодні у продажу церцис в контейнері три літри висотою сорок-шістдесят сантиметрів віком три роки ціною двісті шістдесят гривень. Це інвестиція у красу, символіку та надію на перемогу світла над темрявою. Слава Україні!